Друзі, всім привіт на нашому каналі! Сьогодні хочу поділитися з вами чудовою новиною. Як ви вже знаєте, ми майже все купили для нашого малюка, але слово «майже» являється ключовим, тому що є ще одна покупочка, яку ми і досі не придбали. Чому й досі не придбали? Ну, скажімо так, ось такі капризні ми батьки. То нас колір не влаштовує, то дизайн не такий, то виробник не той і так далі, тому подібне. Але разом з тим ми вже визначилися, зробили замовлення. Замовлення довелося трішечки зачекати, тому що на той момент в магазині даного товару не було. Тому я прямо зараз виїжджаю до торгового центру, а ви тим часом пишіть в коментарях, хто вже здогадався, яка саме покупочка на мене чекає в магазині. Друзі, ну що, нарешті я підняв наші коробочки в квартиру. І як ви вже здогадалися, ми купили для нашого малюка його перший автомобіль. І прямо зараз ми почнемо з вами дивитися, що ж тут нам прийшло. А ви тим часом ставимо лайкосики, а я розпочинаю відкривати ось цю коробочку. Ух ти, це у нас люлечка. Тут у нас є інструкція. Будемо надіятися, що там написано щось нашою українською мовою. Друзі, ось подивіться, яка красота. Ось так виглядає наша люлечка. Тут, до речі, є на козирьочкові ще таке от віконечко. Ось. Люлечку ми зібрали. Ось такий вона має вигляд. До речі, дуже легесенька. Ну прям дуже. Мені дуже подобається. Надіюсь, Інні також сподобається. Вона, до речі, знаходиться в іншому місці, тому, на жаль, не може сьогодні бути присутня при нашій розпаковочці, але я обов'язково скину її відео і вона скаже свою думку. Ну що, починаємо наступну коробочку розпаковувати. Так, ох, це важкенька коробочка. Тут у нас має бути шасі і прогулянковий варіант колясочки. Так, ну що, починаємо. Ага, це е, козирьок для варіанта для прогулянки. Ось тут у нас колеса. Достаємо шасі. Так, ну що, будемо чіпляти колеса. Я надіюсь, тут немає різниці, який з них правий, який лівий. Так. Все. Дуже легко чіпляється, до речі. Все готово. Так, тут як у нас також. А, все дуже просто, виявляється. Так, тепер будемо розкладати її.
Мені здається, що з машиною я б швидше розібрався. Ну що, друзі, ми завершили нашу розпаковочку і зараз будемо дивитися, як виглядає наша люлечка і прогулянковий блок на шасі. Починаємо з люлечки, вона реально дуже легесенька. Встановлюється також дуже просто, ось все готово. В цілому колясочка має дуже класний вигляд, м'ягенька, комфортна, амортизація класна. Так, далі сонцезахисне покриття можна опустити ось в таке положення. Знімається люлечка також дуже просто. Є два фіксатора з пам'яттю, до речі. Нажимаємо. І вуаля, все готово. Так, далі прогуляночка наша. До речі, друзі, прогуляночку можна встановлювати в двох положеннях. Це обличчям дитинки до батьків. Ось так. До речі, на мою думку, це дуже класно, дуже комфортно, тому що можна спостерігати за дитинкою. Також можна встановлювати по ходу руху дитинки. Ось так. Ось такий вигляд має колясочка. Зверху мається також сонцезахисне покриття. Є додатковий захист від сонця. Можна збільшити ось таким методом. Зверху маємо віконечко, щоб поступало сонечко і свіже повітря нашій дитинці. Прогуляночку можна опустити в саме нижнє положення, це коли дитинка спить. Ось такий вигляд має наша прогуляночка. Ручка регулюється в залежності від зросту. Кому сподобався огляд, будь ласка, ставимо лайкосики. А я зараз швиденько скину відео Інні, тому що, як ви знаєте, ми знаходимося в різних містах, і ви обов'язково почуєте її думку з приводу нашого першого автомобіля для нашої дитинки. Пока-пока!
Відео просто топчик. Ми цю коляску бачили тільки в інтернет-магазині і хвилювались, як вона буде виглядати в реальності. Але коли Юра скинув мені відео, я заспокоїлась. Коляска дуже класна. Юра, ти молодець, що так швидко її зібрав. Але у нас є ще дещо. Сьогодні нам на пошту приїхала посилочка доповнення до цієї коляски. Тому зараз з татом ми їдемо на пошту забирати величезні коробки. Поїхали! Хоч би все помістилось. Поміститься?
Да.
О, супер. І якраз ще місце на одну велику коробочку. Все застелили, щоб ніде нічого не подерлось. Супер. Нам приїхало чотири посилочки. Ось ця маленька посилка, тут одяг для малюка і пеленочки. І ось ця маленька коробочка також з одягом для нашої дитинки. Я думаю, що краще ці дві коробки зробити розпакування в іншому відео, і воно буде гарненько якось співпадати. Окремо одяг, окремо це, що для нашої колясочки. Але хоча б одним оком покажу вам, як все виглядає. Тут у нас дуже багато одягу, і одяг дуже-дуже класний. Тому не пропускайте наступне відео, в ньому буде мега велике розпакування. Ну а зараз давайте подивимося, що ж все-таки в цих коробках. Якщо вже ви здогадалися, що нам приїхало, обов'язково пишіть в коментарях. Як я вже казала, це доповнення до нашої колясочки.
Та-дам! О, яка краса! Я просто в шоці! Що я можу вам сказати? Блін! Крутяк! Офігеть! Це автокрісло Cybex. Воно також кріпиться на нашу колясочку, на шасі і може бути як прогулянковий варіант. Дуже класно виглядає, сірого кольору. В нас коляска чорного кольору, до речі, а автокріселко буде сірого кольору. Класно. Так, потрібно розібратися, як воно тут складається. Погляньте, тут є трьохточкові ремені безпеки. Блін, я не можу розібратися, потрібна Юрина допомога. Як воно має ложитися якось? Тільки як, я поки що не розумію. Нарешті получилось! Погляньте, яке воно величезне. Саме головне те, що воно повністю лягає, і для новонародженої дитинки важливо знаходитися в горизонтальному положенні. Дуже зручно спадки. Тут ось такі всякі подушечки прикольні. З часом, коли дитинка росте, їх можна знімати. Але поки що дуже добре, що вони є. І фішка в тому, друзі, що це автокрісло можна без зайвих проблем встановлювати на шасі від нашої коляски. Тобто нам не потрібно завжди з собою брати прогулянковий блок, а просто можна дістати автокрісло з дитинкою, вчепити його на шасі від коляски і вуаля, йти на прогулянку. Дуже зручно. Класнюче! Оце наш малюк буде модний. Круть! Тут ось такий козирьочок від сонечка. Блін, яке воно класне, яке воно велике, яке воно вмістке. До речі, тут збоку є ось такі додаткові системи безпеки. Ось так вони кріпляться. Так, ще ось тут є якісь кнопочки, я поки що... А, це ручка. Розібралась, бачите? Ось так береш хоп і переносиш автокріселко з малюком. Коротше, друзі, в цій коробці база для нашого автокрісла. І ця база нереально крута. Просто я навіть не знаю, чи я зможу її зараз вам дістати, щоб показати. Вона дійсно важка. Але з цією базою дуже класно кріпиться саме автокріселко. Давайте хоча б ось так вам її покажу. Бачите, вона йде з кутом нахилу, з обертом. Тут також потрібно буде розібратися. Тут всякі такі прикольні моменти є. Підніжка ось така спеціальна, всякі кнопочки. Ну, з цим буде розбиратись Юра, коли вже приїде до нас на авто. І ми одразу установимо наше кріселко в автомобіль. Ось таке у нас сьогодні розпакування, друзі. Дякуємо, що були з нами. Ми просто в захваті від сьогоднішніх покупочок. І хочу сказати, що у нашого малюка з'явився перший автомобіль.
Так, це його візочок, колясочка, але виглядає все дуже стильно, дуже класно. Тому ставте лайки і не пропускайте наступне відео з розпакуванням одягу для нашої дитинки. Bye-bye!